Уяви собі, що близька тобі людина потрапила у халепу. У неї зараз важкий період у житті. Можливо, її звільнили з роботи, або, можливо, вона зробила помилку у важливому для себе іспиті. Можливо, вона розійшлася з партнером, або, можливо, вона накричала на дитину, про що зараз дуже сильно шкодує. Подумай про те, як би ти її підтримала. Можливо, ти б її просто обійняла і побула біля неї. Можливо б ти сказала, що помилки не визначають її як людину і що кожна людина робить помилки, і це нормально. Що переживати розрив справді боляче і з часом ця біль стихне. Те, що вона накричала на дитину і зробила, можливо, якусь помилку, не означає, що вона погана мама. А тепер уяви, що це трапилося з тобою. Тебе звільнили з роботи, або ти не здала іспит, розлучилася з партнером або накричала на свою дитину. Що ти собі говориш в подібні моменти? Зазвичай багато з нас починають включати такий критикуючий голос. І ми говоримо собі, яка ж я невдаха, я ніколи не буду нормальною чи хорошою мамою, у всіх завжди все виходить, а я як завжди, і ніколи я не зможу здати цей іспит. Якщо ти впізнала себе у якихось з цих фраз, мені зараз хочеться задати тобі декілька запитань. Хіба справедливо ставитися до себе як до найгіршої людини у світі в моменти, коли тобі потрібна підтримка? Хіба правильно погіршувати й так важкий стан найважливішої людини у своєму житті? Коли ти станеш собі другом? Коли проявлятимеш підтримку та співчуття до себе так само, як ти проявляєш її до інших людей? Будь собі другом – це програма, яка допомагає навчити тебе бути собі другом. Це програма, яка допомагає навчитися самоспівчуттю. Це програма для тих, хто хоче давати собі підтримку і бути тією людиною, якій можна відкритися, бо знає, що вона не осудить, а обійме та допоможе легше прожити важкі ситуації, емоції та переживання. Бути собі другом – це про зміну мислення, про налаштування на голос співчуття, про розвиток внутрішньої співчутливої особистості. Програма складається з 6 розділів. Спочатку я познайомлю тебе з поняттями співчуття та самоспівчуття, ми разом розвіємо міфи щодо нього, а тоді перейдемо до активної практики.
Так, на тебе чекатимуть багато вправ, практик, медитацій, які допоможуть розвинути навички самоспівчуття. Це необхідно, адже на словах мислення не зміниш. Спочатку ми поринемо у розвиток навичок усвідомленості для того, щоб навчитися ловити себе в моменті, а тоді перейдемо до вправ на розвиток самоспівчутливої особистості. Якщо у тебе закралися сумніви, що самоспівчуття – це про лінь, жалість чи про егоїзм, це чудово, тому що в першому розділі ми якраз розберемо всі міфи, які пов'язані зі самоспівчуттям, і ти зрозумієш, що воно таке насправді. Насправді, самоспівчуття – це джерело внутрішньої сили, хоробрості та стійкості. Це про взяття відповідальності та досягнення мрій. Це про впевненість в собі та особистісне зростання. Це щит проти жалю та відчаю. Так, знайома нам самокритика в певні моменти нас справді може мотивувати, але зазвичай вона діє короткостроково. Якщо ж ми хочемо грати вдовго, нам потрібно самоспівчуття. Самоспівчуття мотивує не менше, ніж критика, і ми теж про це будемо говорити. Тому що коли ми собі співчуваємо, ми звертаємо увагу на свій стан, ми чуємо свої потреби, і тоді ми можемо краще робити певні дії, які нам важливо зробити. У світі, який весь час від тебе щось очікує, дуже важливо мати людину, яка скаже, що з тобою все добре, і цією людиною можеш стати ти сама. Бо навіщо йти проти себе, якщо ти можеш стати на свій бік та отримати безмежну силу? Навіщо руйнувати себе самокритикою, якщо можна рости зі співчуттям? Навіщо ставати собі ворогом, якщо можна бути собі другом? Стань собі другом, реєструйся на програму та почни змінювати своє мислення, впливати на свої емоції та поведінку.